Ну що, братва, привіт, приветики. Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас кулінарний вечір. Хоча зараз день. Кулінарний влог. Сьогодні кулінарний влог. Коротенький, такий невеличкий, но зато приємно. Покажу вам, що ми їмо, те, що може ніхто не їсть, а може хтось і їсть, но і рідко хто їсть. Ну це дуже вкусно. Дивіться, що у нас є. У нас є свинолапи. О, це прям делікатес, ребята.
Чирик, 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 чирик. А,
Лапті треба нам, братва, помить. Чим займеться наш повар на стажировці Роман Євгенійович.
Доброго дня всім. Моїм лапатулечки.
У нас біч-хата. Сьогодні готовимо на біч-хаті, того що, ну, ми можемо тобі собі тут дозволити все.
Да.
Порозливати воду, там, повиворачувати щось.
Перекинуться.
А ось оцю штучку не хочеш ось попробувати? Диви. Ну, я не знаю, чи вона поможе.
Це штучка, чуєш, тільки <laughs> проход чистий, блядь.
Задній проход почистить. Я ну що трошки помогла вроде. Не забувайте, лапки треба мити щоточкою. Вони щоточкою хорошо вимиваються.
І ногті підстригати.
Можете і ці лапті мити, і свої лапті помити
Желательно.
вечором вже. Після того, як употребили ці лапи, треба буде мити свої лапи.
Потому що з тих випригуєш.
Чапа говорить, що вкусні ноги получится. Так, братва, ножки, дивіться. О, молодець, молодець, давай, поразбивай тут все. Короче, ножки поставили варитися, но вони зараз варяться, поки закиплять. Закиплять, ми чуть поваримо, зливаємо воду, заливаємо новою водою і з моменту закипання варимо 3 години. Да? Роман Евгеньевич поки чистить чесничок до холодца, потому що ми вже поки оце все ходили, думаємо, що ми з цією водою будемо робити? Зливати її, ну типа жалко. І я пішов в квартиру, поставив ще варити м'ясо. Там 2 кілограма бітка свининого, десь 1 кілограм грудини куриної і 1 кілограм, як воно називається, оце, нога?
Бідро.
Бідро курине. Оце все теж варю, зараз, воно зараз закипає, зливаю воду і потім проварю нормально, часик десь. І будемо робити ще холодець з оцієї всієї шняги. Попробуємо, попробуємо, бо холодець ми ще не делали ніколи. Но все буває перший раз. Часник чиститься, Рома улыбається, коти нявкають, собака жде ось у кості, бачите? Скоро все буде.
А ось наше м'яско, те, що в хаті. Бачите, воно закипіло, братва, зараз зливаю воду. Ой, запотіло все. Ой-ой-ой-ой. Зараз зливаю воду, заливаю новий і варимо його десь час, може два. Закипів наш супчик із свинячих лапок. Тепер зливаємо цю воду, ставимо нову, кипить і варимо 3 години.
Да.
Що, жолуді, перебралися ми вже в хату, дивіться. Коротше, є у нас отакий набор приправчиків, перчику, отакий лаврушечка, солька, морквинки і цибулька. Я це хочу зараз закинути в ножки сюди. Но ножки ми будемо витягувати уже скоро. Це пройшло вже, ну, коротше, якщо чесно, більше, вже 4 часа пройшло, ніж 3. Отак морквини прям цілі туди, шмякс. І цибулю отак прям сильно чистить не надо. Отак як получилось, так і пойдет. Шмякс, шмякс. Все, оце все, ребята, я накриваю і добавляю чуть газа. Хай ще кипить 15 минут. Когда закипить 15 минут. И все, потом я вытягиваю ноги. И мы мясо делаем по тарелкам, короче, и подсаливаем, и разливаем, и буде холодець, а буде мясо їсти, ой, мясо ноги, і будемо делать два пальца. Так, витягуємо. Дивіться, який у нас бульйон, а получився красивий. О, блін, м'ясо не сильно надо витягувати, наверное, чимось отаким. Бо я прям, а воно почало розвалюватися. Чикс. Горячий ж вроде. Блин, мне ж самому интересно, получится у нас типа так як положено, світленький такий, понял?
Мгм.
Пришло время ножок. Я боюсь, вони не розпадуться. Ой, вони хороші. Ой, які вони хороші. Ну, ми ще так будемо делать. Можна їх просто, короче, сейчас чесночком, солькой и хавать. Но не-не-не, не в нашем случае. Вот так. О. А оці бульйони два, що просто якби була одна каструля, я зливаю. Це отой і куриний, і оцей бульйон. Чик в одну. О-о. Не закривається. Так, ноги. Ноги ми делаем отак. Чик, беремо чесничак і отак. Чик, чик, чик. Давимо так на каждую ножку чесночачки, отак чуть-чуть так, вот так, да. Вот так мажемо, так, да. Вот так по два зубчика на каждую ножку. Отак. І тепер зверху, зверху перчануть.
Я фігачу перця багато, бо я люблю перець. Я люблю гостре. І сольки, дай сольку возьму. І сольки отак трошки присолить. Хоча воно особо все равно надо буде ще досалювати. Когда їсти вже. Все, і в духовочку. Ще ми отаку штуку робимо. Поки ноги готовляться, ми поки приготуємо до них делікатес. Не, ну це типа льок, ну всі знають, наверное, як льок готовить. Ну, можна любой другий, хто там який соус, по якому соусу кайфує. Короче, можете делать любой соус. Остренький, не остренький, сладенький. Можно с этим, с гранатовым соусом, можно с терияки, вот этот, як він називається, соевый соус, короче. Та.
А халапенис?
Халапенис тоже хороший соус. Ну це тільки заднеприводним халапенис. <laughs> Или дівчатам. Оце халапенис — це соус для дівчат или для заднеприводних. А ми делаем льок. Так, все, короче, багато не буду. Сейчас отак, дивіться, отак, короче, як я делаю. Отак чесночки, дивіться, опа. Все. Кинжал якийсь знайшов. Отак чорного перця туди. Отак червоного чуть-чуть.
Ты что, завтра утром плакать?
І солі туди. Отак, раз, отак два. Це я так делаю. А потім беру ложечку. Беру, знімаю оцей холодець, бо ми вже його розлили, а не оставили юшечки. А він ще не застив у нас. І отак оцей юшечки сюди. Все, і потім оцим соусом оце поливаємо ножки і їмо.
Ам-ам-ам.
Хорош нам. Тепер, коли вже ми все зварили, просто виключаємо і вже виключивши холодець, давимо чесничок, щоб було аромат, щоб були аромати ванілі.
Мгм.
Ага.
Це нам цибулька останеться, да? <laughs> Покушунькать.
Да, там все останется сейчас. Так. Цю байду. Все.
Мойку.
Це що ми чуть-чуть так помішаємо, да, наверное?
Ну да.
Так, тепер лишак треба повитягувати. То есть цибульку. Я думаю, сюди. А знаєте, що я неправильно зробив?
Надо було витягнути.
Сначала надо було жир снять, а потом чесник давать, ребят. Бо цей чесник весь плаває воно в жиру зверху. Ну, я думаю, нічого страшного. Главное, що він зараз попав, типа, в гарячий цей розсол. І що він, типа, морквинки позже зараз до них очередь дійде. Ну, що він отдасть свій запах. Вертаємося назад до холодца, нарізаємо так колечками. Я не знаю, я правильно делаю, неправильно. Я делаю, як мені нравится. А кому не нравится, той хай сам делає по-своєму. Хай не нарізає. Це, мабуть, трохи багато. І так чуф-чуф-чуф-чуф. Розкидаємо по холодцу. Чуф-чуф-чуф.
Щоб красиво було.
Да, приперчили, дивіться, так трошки розкидаємо по холодцю. Так. Тепер я рішив, це чисто я рішив, тому що мені не нравится оце, що тут много всього. Но спочатку ми знімемо трошки жир, а потім його пропустимо через друшляк. Вот такий небольшой, но типа воно все одно трошки профільтрує всяку цю штуку. І снять надо жир. Вот так, да? Так, чикс.
Май, красота.
Я, наверное, ноги уже выключаю так. Чик.
Да.
Хай доходять, потому что уже чуть-чуть осталось. Ще снимать, я не знаю.
Да все хорош.
Короче, давай процідю, а потом, если что, ще сниму.
Да я думаю.
Дивіться, і ми вирішили оце все процідити. Ну, не прям там сильно воно процідиться, но подими трошки оце. От сюди.
Це по бокальчику сразу туда. Чирик. Давай, братан. Ох.
Лей каждый по бокалу, да. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну и что, твои впечатления?
Впечатлень ще в мене нема ніяких, тому що це ще не головне блюдо. Головне блюдо зараз буде. А це дивіться, ми отак зробили, я спеціально розлив лоточки, щоб його типу в холодильник красиво послажувати, щоб не по балконам всяким тиняться. А кришечки накрив холодильничок, все, буде красота.
Перфекто.
Перфекто. А зараз буде головне блюдо, братва. Мене не треба знімати, ноги знімай. Дивіться, які получились, а? Красиві? Сейчас под соточку, под полтинничок, хоп-хоп, та будут залетать. Ой. Ой. Все, друзья, спасибо вам за то, що нас дивитесь, за те, що нам ставите лайкоси, ставите нам колокольчики, підписуйтесь обязательно на канал, хто новий. У нас много всего интересного. Все, всем спасибо, любим, целуем, пока-пока.